В УПА як ви пішли в УПА?
А то знов друга така картина. Справа в тому, що мій, коли прийшли німці, то було в сорок першому році, у нас була дуже велика сітка ОУН. І в нас був клич брати всю владу в руки. Мій батько, як перейшли ті більшовики перші, як то кажуть, то він працював в районі головою райспоживспілки. Тому що при перших більшовиках він працював головою райспоживспілці, а потім е, тим експедитором. Ну, експедитор то ж є просто така робота, а тоді вважалося, що то така ніби е,
Престижно.
престижна робота, так сказати. Голови, голов, робив тим він експедитором, а як наші стали брати в руки, кажуть, ну то як ти в більшовиках робив експедитором, то і тепер йди головою райспоживспілки, бо ж треба, щоб свій чоловік був. І він так пішов тим головою райспоживспілки. Ну, е, голова райспоживспілки що? Він мав ключі, в складах були там продукти, одежа, ну що там мали німці. І він тим керував, щоб завозили, купувати. І коли організувалася УПА, бандерівцям потрібні були і крупа, і цукор, і сіль, і все було потрібне. І той приїхав Гамалія до мого батька і розпитав, де що є, де чи є, є цукор, де сіль, в якому складі. Батько все йому розказав, як має бути.
І показав, які ключі. Ну, то все було так скрито роблено вночі. І бандерівці приїхали вночі і понабирали фірі, і цукру, і солі, всього нагрузили і повезли собі в ліс. А німці на другий день мого батька зад і в тюрму. Ну, вони догадувались, що то мусив хтось там підсказати, де що є і як лежить. А як його забрали в тюрму, то стала загроза для мене, що й мене заберуть в тюрму. І я з хати втік і пішов до бандерівців, тому що е, моєї матері брат один в Боївці служив, О, а Гамалія був комісаром того, і там ще один материн брат був в сотні. Так що я пішов так як до своїх. О, бо куди мені було йти? І я пішов туди, і вони мене до себе прийняли. І я був тим розвідником,
То в якому то було році?
в якому то було році сорок п'ятому.